п'яте лютого на календарі вас вітає творча група програми «Підсумки день». Сьогодні у випуску розповідатимемо про такі події. Трасу сполученням Горішні Плавні – Кременчук буде реконструйовано цьогоріч коштом обласного бюджету. Учні загальноосвітньої школи номер один здобули перемогу у міських дебатах. Команда «Ferrexpo» вдало виступила на всеукраїнському турнірі з шахів серед компаній України. Сніг зійшов, а з ним асфальт. Сумна і добре знайома кожному водієві та пасажирові щорічна весняна картина. Найбільше скарг у містян щороку виникає щодо траси сполученням Горішні Плавні – Кременчук. Тут по весні вибоїни такі, що й годі об'їхати. Кардинально змінити ситуацію обіцяє цьогоріч перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації, депутат обласної ради від нашого міста Андрій Пісоцький. Під час візиту до Горішніх Плавнів він розповів журналістам про свої плани.
Автошлях між Горішніми Плавнями та Кременчуком – один із занедбаніших ділянок дороги на околицях нашого міста. При тому, що навантаження на цю трасу щодня значне, руки до її ремонту в Укравтодору так і не дійшли. Торік мав намір допомогти із вирішенням питання реконструкції цієї дороги і перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації, депутат обласної ради від нашого міста Андрій Пісоцький. Однак, зізнається, на заваді стали непереборні обставини.
Технічні питання не дали можливості нам розпочати роботу в тому році, тому що ми знаємо, що був дорожній фонд, дороги з балансу служби автомобільних доріг переходили на баланс області. Саме ця дорога була на балансі служби автомобільних доріг, але процедура передачі вона затягнулася, і ми вже наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року отримали цю дорогу собі на баланс, але служба автомобільних доріг, знаючи, що вони будуть передавати ці дороги, вони вже не переймалися їхнім станом.
Цього року, обіцяє Андрій Пісоцький, питання реконструкції автотраси на Кременчук уже фактично вирішено. Тож дорожнім працівникам залишилось тільки дочекатися суттєвого потепління, щоб узятися до роботи.
Вже є кошти, можу сказати так чітко, сорок мільйонів гривень, які будуть спрямовані вже навесні на цю дорогу. І далі до кінця року я буду намагатися зробити все для того, щоб максимальна кількість коштів, яка буде необхідна для ремонту цієї дороги, була спрямована в цьому році і максимально, щоб ми відремонтували і привели до ладу цю дорогу.
Та чи не стануть бюрократичні перепони на заваді добрим намірам і цього разу? Андрій Пісоцький з впевненістю каже – ні.
Я вважаю, що в цьому році вже не завадить ніщо для того, щоб ми цю проблему вирішили.
Тож з нетерпінням чекаємо весняного потепління та початку жаданої реконструкції цієї дороги. А тим часом будьте обережні та пильні за кермом. Нині шлях на Кременчук радше нагадує смугу перешкод.
Ferrexpo закінчила рік на позиції лідера з експорту окатків. Компанія «Ferrexpo» за результатами дванадцяти місяців дві тисячі вісімнадцятого року традиційно стала лідером з експорту залізорудних окатків серед підприємств країни колишнього ес ер ес ер. Такі дані оприлюднило державне підприємство «Укрпромзовнішекспертиза». Відповідно до звітів цього підприємства, за період від січня по грудень минулого року «Ferrexpo» експортувала десять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч триста тонн залізорудних окатків. Експорт здійснювався в країни Європи, а також Японію, Тайвань, Корею, Китай. У той самий час група «Метінвест» експортувала майже вдвічі менше – п'ять мільйонів триста сімдесят чотири тисячі двісті тонн залізорудних окатків.
Мы не отходим ни на одну йоту, ни на один сантиметр от той давно принятой стратегии производить максимально высокого качества продукцию, производить ее в том необходимом объеме и поставлять ее на самые лучшие мировые рынки этой продукции самым лучшим мировым потребителям, которые выпускают, с одной стороны, нишевую, но очень высокого качества сталелитейную продукцию. Я говорю о рынках Германии, о рынках Японии, о рынках Австрии, о рынках Южной Кореи, о рынках Тайваня, и о рынках, как я уже сказал, стран Западной Европы. Именно те сталелитейные предприятия выпускают там очень сложную, очень дорогостоящую, очень высокотехнологичную стальную продукцию. И им для выпуска этой продукции, безусловно, необходим наш окатыш, наша продукция, которая очень высокого качества, которая себя там уже зарекомендовала за долгие годы и которая еще в и большем количестве и в лучшем качестве будет появляться на этих рынках благодаря как раз всем тем усилиям, которые мы все вместе прикладываем. Безусловно, трудовой коллектив, все те люди, которые свою лепту вносят в ежедневный тяжелый рутинный процесс, руководство предприятия, менеджмент, совет директоров, акционеры, банки иностранные в основе своей, которые дают нам ресурсы для того, чтобы мы это все дело развивали, мы это все дело в увеличивающихся объемах или в увеличивающихся объемах производили. А это, безусловно, в хорошем плане будущее города Горишние Плавни по одной простой причине, что чем лучше работает предприятие, тем выше налоги, тем больше заработная плата, тем лучше и больше отчисления на налога на, налога на доходы физических лиц с заработной платы. И это наполнение бюджета, это возможности бюджета в дальнейшем и развивать образование, медицину, жилищно-коммунальное хозяйство, делать нашу безопасность как бы соответствующей лучшим мировым стандартам, строить дороги.
Собственно говоря, жить нормальной, полноценной жизнью.
Продовжуємо програму. Сплата єдиного соціального внеску сьогодні – запорука безперешкодного оформлення та отримання пенсії в подальшому. Який нині мінімальний розмір Є С В? Що робити, якщо ви не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування? Чи важливо бути знятим з обліку, якщо підприємницьку діяльність припинено? Відповіді знайдете у наступному сюжеті.
Згідно із Законом України про державний бюджет України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, від першого січня мінімальна заробітна плата становить чотири тисячі сто сімдесят три гривні. Відтак, єдиний соціальний внесок складає двадцять два відсотки від суми. Тож для зарахування до страхового стажу в повному розмірі одного місяця від січня поточного року усім платникам слід сплачувати не менше, ніж дев'ятсот вісімнадцять гривень шість копійок. Якщо ви не застраховані в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, то маєте можливість укласти договір про добровільну участь, у тому числі з одноразовою сплатою єдиного внеску за попередні періоди. Сума сплаченого єдиного внеску за кожен місяць не може бути меншою за мінімальний страховий внесок станом на дату укладення договору, помножений на коефіцієнт два. Тобто, у разі необхідності зарахування до стажу за попередні періоди сплачується одна тисяча вісімсот тридцять шість гривень дванадцять копійок за один місяць. Якщо ж договір складається на майбутній рік – дев'ятсот вісімнадцять гривень шість копійок щомісяця. Щоб укласти договір про добровільну участь, необхідно звернутися до органу Державної фіскальної служби за місцем реєстрації. Як свідчить аналіз даних реєстру застрахованих осіб, сьогодні найбільш несвідомими у соціально-правових питаннях виявилися фізичні особи-підприємці, зазначає Світлана Нестеренко, заступник начальника Кременчуцького об'єднаного управління Пенсійного фонду України Полтавської області. Вона звертається до тих осіб, які припинили підприємницьку діяльність.
Перше, ви повинні бути зняті з обліку в єдиному державному реєстрі з юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських організацій. Це можна перевірити, зробивши безкоштовний запит на сайті Міністерства юстиції. Чому це потрібно зробити? Особи, які не зняті з обліку в єдиному державному реєстрі з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, сплачують Є С В обов'язково. По нашому місту більше ста фізичних осіб-підприємців не зважають на цей нюанс. А сума боргу за дві тисячі сімнадцятий та дві тисячі вісімнадцятий роки у кожного складає більше вісімнадцяти тисяч гривень. І в подальшому буде зростати до моменту зняття з реєстрації. Ось до таких підприємців я і звертаюся з тим, щоб вони навели порядок в своїй діяльності.
Також Світлана Нестеренко нагадує, що кожен охочий має можливість зареєструватися на офіційному порталі Пенсійного фонду України портал крапка пе еф у крапка гов крапка ю а та контролювати не тільки офіційний розмір своєї заробітної плати, а й факт сплати внесків роботодавцем, що дає підстави в подальшому підтвердити страховий стаж. Для цього необхідно отримати код доступу до своїх даних, подавши заяву до сектору обслуговування громадян за адресою вулиця Миру, двадцять дев'ять. Телефони для довідок два дванадцять чотирнадцять та два шістдесят два сорок вісім.
Від сьогодні розпочинається реєстрація на основне зовнішнє незалежне оцінювання, яка триватиме до вісімнадцятого березня. Цьогоріч спеціалісти регіональних центрів оцінювання якості освіти особливо ретельно перевірятимуть документи, подані учнями, та відмовлятимуть у реєстрації тим, у кого вони оформлені неякісно. Про це повідомили у міському відділі освіти. Подробиці за мить. У процесі підготовки до реєстрації на зовнішнє незалежне оцінювання найперше потрібно визначитися із предметом, іспит із котрого складати, окрім обов'язкових. Наступний крок – підготувати необхідний пакет документів. Правильність та якість їхнього оформлення особливо прискіпливо цьогоріч будуть перевіряти у Харківському регіональному центрі оцінювання якості освіти, розповідає Петро Хохуля, головний спеціаліст відділу освіти.
Більш жорсткіший підход до оформлення документів, якщо там будуть виявлені помилки, неточності, якась неякість, регіональний центр однозначно відмовить в реєстрації.
Реєстрація здійснюється виключно за паспортом. У пакеті документів потрібно мати його копію та дві якісні фотокартки розміром три на чотири, які відповідають досягнутому вікові випускника.
Якщо ж документи, які посвідчують особу, оформлені на іншій мові, ніж державна, ніж українська мова, то необхідно завчасно е, зробити переклад цього документу на державну мову, переклад із засвідченням нотаріуса.
Одинадцятикласники мають змогу здійснити реєстрацію самостійно або зробити це у своєму навчальному закладі. Випускники попередніх років, які хочуть складати цьогоріч З Н О та не впевнені, що правильно здійснять цю процедуру, можуть одержати допомогу в організованому пункті реєстрації. У нашому регіоні такий буде в місті Кременчук в Національному університеті імені Михайла Остроградського. Попри те, що останній день реєстрації – вісімнадцяте березня, документи потрібно надсилати завчасно, наголошує Петро Хохуля.
Ми переконуємо і, і батьків, і учнів, і учителів в тому, що останній пакет з документами, а він іде почтою на регіональний центр, має бути відправлений не пізніше десятого березня.
З тим, щоб просто захистити права дітей на те, щоб в разі виявлення цих помилок був час для їх виправлення.
Старт зовнішнього незалежного оцінювання вже не за горами. Перше відбудеться двадцять першого травня. Готуються до державної підсумкової атестації не лише учні старшої школи, а й початкової та середньої, випускники четвертих та дев'ятих класів. Для них у обов'язковому переліку українська мова та математика. Розум – цінність, а не даність. Адже розумна людина повинна розвивати корисні уміння та навички, які необхідні для життя в сучасному світі. Наприклад, обґрунтовувати власну позицію, використовуючи переконливі аргументи, поважати різні точки зору та розуміти багатоманітність світу. Так днями у нашому місті пройшов турнір з дебатів. Перемогу отримали учні загальноосвітньої школи номер один. З ними й поспілкувалася наша знімальна група.
Обрано команду переможців з дебатного турніру, що пройшов на міському рівні. Перше місце посіли цьогорічні випускники загальноосвітньої школи номер один.
Брали участь у цій грі всі команди з усіх шкіл, і переможцем стала саме наша команда. Вони вийшли в фінал і в фіналі здобули перемогу. Зараз ми готуємося до обласного етапу цієї гри. Сподіваємось також на перемогу. Уже більше двадцяти, майже двадцять років, як працює в школі дебатний клуб «Кредо», керівником якого є Процюк Лариса Олексіївна. Саме під її керівництвом діти здобувають перемоги.
Сперечалися на дебатах з двох тем – булінг – поширене явище в українських школах і домашні завдання потрібно відмінити. Готувалися протягом місяця щодня. Юрій Майоров, один із учасників команди, торік отримав нагороду найкращого спікера на міжнародному дебатному турнірі для учнів середніх та старших класів «Дніпро Оупен» у місті Дніпро. Розповідає, що готуватися завжди важко.
Очень большое количество информации нужно, и нужно отсеять э, необходимую. Нужно в теме разбираться хорошо, потому что если собираешься играть, мало того, что ты просто найдешь нужные слова, тебе нужно, в принципе, понимать, о чем ты говоришь.
У Дмитра Тодочука, іншого члена команди, запитали про суперників, що разом з ним билися за перемогу.
Сама игра показала, что пятая, но, как по мне, мне кажется, что очень сильной командой была четвертая из-за второго спикера конкретно, потому что, ну, он эрудированный, хорош, хорошо владеет информацией и вольно разговаривает, в принципе.
Пам'ятаєш, як його звати?
И да, <laughs> Владлен.
Третій учасник команди Ігор Шиленко менш досвідчений у грі в дебати. Він зазначає, що для нього досвід такого формату став надзвичайно цікавим. Як цей досвід тобі взагалі? Чим корисний?
Чим корисний? Ви, ну, можна навчитися гарно волод... гарно спілкуватися, володіти. Не кожна людина вміє добре говорити.
А ця практика показує те, що ти можеш гарно говорити.
У школі хлопці навчаються добре, але не на відмінно. Чи необхідно бути відмінником, щоб брати участь у дебатах і вигравати?
Ні.
Нет, конечно.
Нет.
Ну, якщо ви розумні, то чому ви не відмінники?
Ну, потому что мы не приділяем время учебе, мы приділяем время себе.
Потому что, чтобы быть отличником, нужно стараться успеть за всеми предметами. И я лично уделяю внимание конкретно тому, что мне больше нравится и интересно.
Ми більше приділяємо увагу тим дисциплінам, які нас цікавлять.
Кропітка та важка робота над власною особистістю вимагає великих зусиль. Та головне, щоб це приносило задоволення. Тоді це обов'язково принесе результати зі знаком плюс.
Замерзнути може не лише людина. Взимку під кригою замало кисню для риби. Як рятують мешканців водойми та хто ці небайдужі люди нашого міста, що дбають про них, розповість Лілія Петрович.
Від задухи риба гине. Щоб її врятувати, представники рибінспекції, активна група човнової станції «Вітерець», ветерани АТО, Афганістану та інші небайдужі мешканці міста бурять лунки, вставляють до них очерет, щоб проходило повітря. Потім включають помпу, щоб створити течію.
Паркове озеро дане, е, ну, тут рибалки-любителі, е, в основному е, ловлять рибу, да, і так і вона йде замкнена, що риба нікуди не може ні уйти, коли маса льда давить, е, нема виходу, тільки без допомоги людини їй не вижити.
Насичують воду киснем і мінімізують наслідки морозів. До цієї миті побували на Пласкому та Лісних озерах. Наразі насичують киснем водойми Паркового озера. Далі підуть на Онуфріївське. За словами активіста депутата міської ради Віктора Д'яченка, чинником таких дій є любов до міста.
Насколько мы доброго можем сделать, мы это сделаем. Я еще раз говорю, держава, она у нас не только как бы абстрактное понятие. Держава вот для меня лично и для ребят, которые здесь присутствуют, это наш город прежде всего. Мы здесь выросли, он для нас как бы очень дорог, он у нас вот здесь. Поэтому как бы мы хотим, чтобы вот эта вот державность наша, она начиналась с каждого, чтобы каждый взял и сделал.
Роблять це за покликом серця. Для того, щоб майбутнє покоління, онуки насолоджувалися життям у нашому гарному місті, чистому та охайному, сповненому затишку. Міська адміністрація на чолі з міським головою Дмитром Биковим, депутати міськради завжди підтримують заходи з питань екології. Віктор Д'яченко зазначає, що і ПРАТ Полтавський Г З К також не стоїть осторонь.
Комбинат, естественно, помогает, вот на вот такие мероприятия выделяет там, э, нам какие-то средства, деньги, идет помощь. Но самое главное, это как бы в сердцах тех людей, которые здесь присутствуют. Это идет э, как бы от нас, А помощь уже от міськради и так далее, это уже само собой, само как бы разумеющееся, потому что все в этом городе выросли, все небайдужі.
До речі, Віктор Д'яченко розповів, що разом з іншими активістами міста щороку виїжджає за місто на озера прибирати сміття. Тому звертається до містян із великим проханням не залишати на місці відпочинку використані продукти та пляшки, адже таке ганебне ставлення до довкілля переходить рамки здорового глузду. Тим паче, що кожен старається для себе та близьких людей. Тож дбаємо про природу разом.
Шахові здобутки команди «Ferrexpo». Наші земляки вдало виступили на всеукраїнському турнірі з шахів серед компаній України. На рахунку представників «Ferrexpo» бронзова медаль у індивідуальних змаганнях та місце у квартеті найкращих. Докладно про рівень змагань та про шахові успіхи на ньому гравців команди «Ferrexpo» далі у сюжеті.
Показали непогані результати та отримали незабутні емоції. Саме такий зараз стан у представників шахової команди «Ferrexpo», яка брала участь у національному чемпіонаті з шахів серед компаній України. Честь нашого міста та компанії «Ferrexpo» обстоювали три представника – кандидати в майстри спорту Віталій Онікієнко та Дмитро Ковтун, а також першорозрядник Олег Горошко. Турнір вийшов дуже цікавим та дозволив отримати приємні емоції від суперництва із сильними командами, каже Дмитро Ковтун.
Было очень интересно, потому что соревнование было на достаточно таки высоком уровне, то есть пригласили и профессионального судью с категорией, то есть не было никаких вообще там ни прецедентов, все было <clears throat> хорошо организовано. Вдобавок ко всему пригласили довольно-таки сильных шахматистов, то есть не было такого, что команда играет очень-очень слабо. Ну, была там, может быть, одна от силы команда. В основном все были такие более-менее ровные игроки. Были, конечно, пару команд, где при- э, собрали мастеров. Было две команды. В одной были все мастера, в одной была <clears throat> женщина-гроссмейстер. То есть видно было, что с ними будет конкурировать очень тяжело. Но за тройку можно было побороться.
У Києві це був дебютний шаховий турнір серед компаній країни. Команда «Ferrexpo» за результатами відбірного турніру потрапила до прем'єр-ліги, де зібралися команди, гравці яких мають найвищий рівень гри. У командних змаганнях «Ferrexpo» показала четвертий результат.
Соперники были довольно-таки интересные, потому что нельзя сказать, что ты садишься за партию и сразу там, не глядя на доску, выигрываешь там за десять-двенадцать ходов. Да? То есть э, в основном там были такие крепкие перворазрядники, кандидаты в мастера спорта тоже <clears throat> неплохого уровня.
То есть в целом, в целом соревнование было интересное, э, семь туров, э, вдобавок ко всему, что было хорошо, что разделили на личные и командные зачеты, таким образом больше было там призов, награждений и так далее.
Паралельно з командними змаганнями проходив турнір у особистому розряді. Капітан команди «Ferrexpo» Віталій Онікієнко здобув тут бронзову нагороду.
В спортивном отношении, то как бы для меня это, ну, наивысшее достижение. Я сыграл э, с четырьмя шахматистами с титулованными и выиграл э, у двух международных мастеров, э, с одним мастером ничью сыграл, проиграл лишь гроссмейстеру, ну, занявший первое место. Вот. Поэтому как бы для меня, да, то есть как бы это, ну, показатель то, что можно еще продолжать играть, вот, и попытаться даже, ну, выполнить мастера спорта.
Участь у шаховому чемпіонаті України стала можливою за підтримки профспілкового комітету ПРАТ «Полтавський Г З К».
От имени профсоюзного комитета хотелось бы поздравить э, нашу команду с таким э, довольно успешным м, выступлением в городе Киеве. В дальнейшем э, турнир этот будет и э, ежегодный, как говорят. В дальнейшем будем помогать ребятам, чтобы они участвовали в этом турнире.
Крім зіграних партій, членам команди «Ferrexpo» запам'ятається і візит на турнір відомих українських гросмейстерів – чемпіона світу Руслана Пономарьова та чемпіона України, учасника двох олімпіад Володимира Баклана.
В конце соревнования нас посетили выдающийся гроссмейстер Украины Пономарев и Баклан. Получилось посмотреть на чемпиона мира бывшего, побеседовать с ними, там, сфотографироваться, то есть в памяти это все отложилось и останется навсегда.
За рік команда «Ferrexpo» намагатиметься покращити результат та здобути медалі і у командних виступах. Щоб це зробити, наші земляки планують підвищувати свій рівень гри у шахи протягом року на інших традиційних змаганнях всеукраїнського рівня.
Це вся інформація на сьогодні. Далі на вас чекає синоптичний прогноз. Затим програма прямою мовою. До побачення!